Я должен, блядь, отдать нахуй такому, такому-то, блядь.
В смысле, блядь?
Що? Дивися, ти мене опозорив на всю Смілу, говори, об'ясняй ситуацію, давай. За що? Ну об'ясняй, ти за що ти, блядь, ну, об'ясняй ситуацію, Вася. Ну дивись, стоять міліція, стоїть, диви, всі стоять, де вони там? Уїжджали.
Чуєш, TikTok?
Де ти, об'ясняй, давай.
А можна мені одного підписника, українця, який дивиться це відео?
Об'ясняй ситуацію, нахуй. Скажи, що я розібрався ситуацію, нахуй. Ти дебіл просто, ти, сука, мене опозорив, я тебе просто, ти не чуєш.
Все, пошли в машину. Скоро.
Все, нормально, поцепив?
Пойдемте в скорую. Идемте там в комнату. Пошли.
Ти можеш мене фоткати, нічого я не можу, блядь, ніхуя собі.
Иди, пойдем. Зовут как? Пойдем со мной.
Есть документы?
Да сейчас нехай сядь в машину.
Я Гончаренко Анатолій, села Ташлик, з приводу інциденту, який стався з моїми батьками на дорозі. Батьки були неправі в даному випадку. Приношу вибачення хлопцям, що така ситуація сталася.
Ні. Півчаса в тебе є, давай, ми ждемо півчаса, щоб я бачив під кожним постом, нахуй, щоб ти в себе на страниці виложив прямо так своє їбало із извиненням, що я не розібрався в ситуації. Ти мене чуєш, що я говорю?
Чую.
Дивись, ти розказуєш, дивись, може записуй, дай ручку, бери ручку і пиши, що говорить, ну, пиши. Ти чуєш чи ні?
Чую.
Дивися, тебе полчаса, для того, щоб зробити таку відео, тебе ти робиш зараз відео, викидеш в інтернет, прямо так знімаєш свої рило, кончене, це чортовське нахуй. Знімаєш себе і кажеш, що я такий-то, такий-то гандон, з такого-то, такого-то села. Отут така-то, така-то ситуація. Мої батьки, блядь, не були неправі. Я не розібрався в ситуації. Був неправ. Извиняюсь, блядь. Приношу свої вибачення, нахуй. Оце ти должен повністю зробити красиве відео. Ти поняв мене чи ні?
Понял.
Дивися, в тебе є півгодини. Якщо ти за півчаса це не робиш, дивися, блядіна, я тебе лічно нахуй, ти не поняв, блядь, ми їдемо до батьків і будемо вже по-другому, ти ж розумієш тепер, да? Про що происходить? Буде батько мені їхати до твоїх батьків і своїм батьком дебільним балакать, щоб ти понімав, тому що він дебільний в тебе, як і ти, нахуй.
Оце така
Дивися, в тебе Через півчаса я набираю тебе. Якщо через півчаса не бачу, нахуй, в тебе на страниці, нахуй, відео з извиненням і з оцею хуйньою, ти тупо, ти просто, ну, все, наказаний. Ти почув?
Почув.
Все. Хватить тобі півчаса?
Та більше надо.
Скільки?
Більше трохи.
Скільки більше трохи?
Ну, півтора часа.
Дивися, ти дебіл. Та боже харі, ти підар йобаний! Та півчаса є, блядь, ти йобана! Чуєш, ти, сука, чорт йобаний! Та мені півчаса! Якщо через півчаса я не бачу відео з извиненням, я тобі клянуся, я роздеру нахуй, петух, ти чуєш мене? Почув?
Чую.
Все.
Стосовно побиття биком в Смілі військовослужбовця, одразу хочу сказати, я військовий, я 20 років в армії, я також хотів би, щоб його побили, щоб це була симетрична відповідь, але трохи треба подумати і юридично, і фізично, і взагалі це неправильно, якщо ми його поб'ємо, тому що ми маємо йти до правової держави. І для того, щоб піти в правової держави, тут маєте подумати, що ви суспільство, я також частина суспільства, і суспільство має впливати на це. Тобто має бути поліція, яка має бути, якщо вона щось там не робила, покарана, суди мають винести спеціальний вирок, тому що є мінімум 435 стаття частина 1, образа честі і гідності військовослужбовця, погроза військовослужбовцю карається обмеженням волі на строк від 3 до 5 років або з позбавленням волі на той самий строк. Тобто ми маємо тут взагалі виграшну ситуацію. По-перше, консолідація суспільства – це круто. Має бути вирок суду правильний, зрозумілий, для суспільства зрозумілий, тому треба його контролювати. Треба контролювати поліцію, треба контролювати суди. Консолідація навколо військових, все виходить з позитивної сторони, якщо суспільство сконсолідується і буде контролювати, як буде виконаний цей суд, як буде, що з собою буде робити поліція, як буде происходити ця вся взагалі ситуація. Якщо ж ви будете просто кричати, треба його побити, це буде просто йому подачка, ну побили його і все. Потім ще тих, кого побили, ще придеться притягнути також за цю хуліганку, за якісь статті, можливо, це буде ще й група осіб, ще буде все важче. Тому я думаю, моя особиста думка, що тут ситуація він-він, якщо буде консолідація суспільства, якщо ми будемо говорити про те, що треба саме в державну правову систему робити і контролювати для того, щоб таких биків в майбутньому не було, щоб вони знали, що за будь-яке їхнє оце биковство, до речі, цього бика звати Вадим Далатенко, що за це биковство він буде відповідати перед судом, а не потім десь вони з кимось будуть битись і, можливо, ще й не програють, бо їх буде більше. Тобто це ж знову ж якесь повернення до первісного ладу. Але якщо це буде все юридично, якщо це буде правова держава, і ми будемо контролювати і поліцію, і суди, і взагалі це все буде в суспільному обговоренні, це буде набагато краще, ніж побита голова одного бика.
Я надіюсь, правильно вам все зрозумів, ви мене зрозумієте.